Касові збори Барбінгеймера, повернення легендарного детектива Еркюля Пуаро, Apple купують Disney, трейлер та дата виходу спін-оффу Хлопаків, доленосні новини української кіноіндустрії, Марвели від Марвел, а в кінці, як завжди, на вас чекає список того, що вже можна подивитись в кіно або вдома. З вами на зв'язку містер Бобр, ви на каналі про фільми, серіали і не більше, і це швидкі новини. Ми починаємо.
Few people cried. Most people were silent.
Найочікуваніше кінопротистояння року розпочалося в минулі вихідні. двадцятого липня одночасно вийшли два кінохіти. Історична драма про батька атомної бомби від легендарного режисера сучасності Крістофера Нолана під назвою «Оппенгеймер» та романтична комедія з глибоким підтекстом від Грети Гервіг «Барбі». Обидва блокбастери перевершили очікування студії в плані касових зборів. Так, Warner Brothers очікували від Марго Роббі і компанії в перший вікенд збори в районі сімдесяти п'яти вісімдесяти мільйонів доларів, а отримали натомість вражаючі триста тридцять сім мільйонів доларів по всьому світу, з яких сто п'ятдесят п'ять мільйонів припало на домашній прокат. Бюджет фільму склав приблизно сто сорок мільйонів доларів. І відштовхуючись від цього, можна з впевненістю сказати, що екранізація стане неймовірно успішною в грошовому плані.
Гроші, гроші, гроші.
У Universal Pictures були більш приземлені очікування від їх вибухового блокбастеру з не менш зірковим складом акторів. Студія ставила на п'ятдесят мільйонів доларів в прем'єрні вихідні, але їх чекало приємне здивування. Кіліан Мерфі і компанія зібрали сто сімдесят чотири мільйони доларів по світу, з яких вісімдесят мільйонів припало на американський прокат. Ситуація з успіхом схожа з Барбі, адже бюджет фільму усього сто мільйонів доларів, що вже робить цей фільм мега успішним. Ви можете спитати, а чому такий не менш нахайплений за Барбі фільм зібрав так мало грошей? Вся справа в тому, що Оппенгеймер має рейтинг R, тобто вісімнадцять плюс. Для фільму з таким віковим рейтингом це найкращий початок прокату за дві тисячі двадцять третій рік. Минулим рекордсменом була четверта частина Джона Уіка. Ось вам ще один цікавий факт. Барбі має найуспішніший старт серед фільмів, знятих жінкою. Раніше рекорд належав Капітан Марвел, яку спільно зняли Анна Боден та Райан Флек. Тоді вони зібрали сто п'ятдесят вісім мільйонів Доларів. Такий неймовірний успіх обидвох картин пояснив президент Національної асоціації власників кінотеатрів С Ш А Майкл О'Лірі. Студії представили глядачам дві унікальні, розумні та оригінальні історії, призначені для великого екрану. Люди розуміли, що відбувається щось особливе, і хотіли бути частиною цього. Ви можете переглянути Барбі та Оппенгеймера в будь-якому кінотеатрі України.
Тому що я Еркюль Пуаро. Я, напевне, найкращий детектив у світі.
Кеннет Брана повертається до ролі знаменитого детектива Еркюля Пуаро в трейлері детективу під назвою «Привиди Венеції». Події стрічки розгорнуться в повоєнній Венеції напередодні Дня усіх святих. Вже пенсіонер Пуаро спокійно проживає залишок свого життя. Та одного разу, хоч і неохоче, але погоджується відвідати спіритичний сеанс у старій занедбаній будівлі з привидами. По класиці жанру одного з учасників вбивають, а детектив знову береться розплутувати складну справу.
Ніхто не вийде, поки я не знайду вбивцю.
Головну роль, як і режисуру, взяв на себе Кеннет Брана, якого ви можете знати по таким фільмам, як «Тенет», «Вбивство у Східному експресі» та нещодавньому «Оппенгеймері». Разом з номінантом на премію «Оскар» зіграють Мішель Єйо «Усе всюди та водночас», Келлі Райлі, Шерлок Холмс та Джеймі Дорнан, п'ятдесят відтінків сірого. В українських кінотеатрах стрічка з'явиться чотирнадцятого вересня. Марвел випустили дебютний трейлер фільму Marvels. Мене прям переслідується ваша марвелівська темка. У ролику нам показали, як Керол Денверс, вона ж Капітан Марвел, агент Меч Моніка Рамбо та Міс Марвел отримали здатність обмінюватися силами.
Що зі мною відбувається?
Також приділили увагу антагоністці фільму, воїну раси Крі Дарбен, яку зіграла Заві Ештон. Крім того, до своїх ролей повернуться Брі Ларсон, Капітан Марвел, Тейона Періс, Моніка Рамбо, Іман Веллані, Міс Марвел та Семюель Ель Джексон в ролі Ніка Ф'юрі. Режисеркою фільму стала Ніа Дакоста, яка до цього зняла трилер «Лісок» та фільм жахів «Кендімен». Як на мене, буде черговий проходняк. Дізнатися це ми зможемо дев'ятого листопада цього року.
Зараз набирає оберти страйк акторів Голлівуду, про який я розповідав в минулому випуску «Швидких новин». Як відомо на сьогодні, порозумінням між студіями та акторами навіть не пахне. Є велика вірогідність, що це затягнеться надовго. На фоні цього студії потихеньку починають переносити свої фільми. Так, романтична спортивна драма «Челенджери» із Зендеєю в головній ролі переїхала з п'ятнадцятого вересня цього року аж на двадцять шосте квітня наступного року. Новий погляд на історію Франкенштейна під назвою «Бідолахи» з Еммою Стоун в головній ролі перенесли з восьмого вересня на восьме грудня. Також ширяться чутки, що продовження «Дюни» від Дені Вільньова слідом за іншими стрічками переїде на наступний рік. Цього тижня C E O Disney Боб Айгер виставив на продажу третину компанії, що включає в себе телемережі F X, A B C та Freeform. Окрім цього, він заявив, що не проти продати і E S P N. Все це відбувається на фоні касових провалів і зменшення прибутків від стрімінгу. За цей рік у Діснея на великих екранах був тільки один успішний, з касової точки зору, проєкт – «Вартові галактики три». Якщо ж казати за стрімінг-сервіси, то збиток оцінюють приблизно в вісімсот мільйонів доларів. Також на просторах інтернету ходять чутки про продажу усього Діснею компанії Apple.
Ashley! Look at
Amazon нарешті викотили перший трейлер серіалу «Ген Ві», що є спін-оффом «Хлопаків». Події розгортатимуться в коледжі для підлітків-супергероїв. В центрі оповідання опиниться заклиначка крові Марі Моро, яка відчайдушно хоче стати новою учасницею легендарної сімки. Автори шоу обіцяють нам щось типу «Голодних ігор» з елементами студентського серіалу. В головних ролях Джез Сінклер та Чанс Пердомо, які до цього знімалися в серіалі «Моторошні пригоди Сабріни». Одним із шоуранерів виступив Ерік Кріпке, який зняв «Хлопаків», а до цього прославився завдяки серіалу «Надприродне». Прем'єру обіцяють двадцять дев'ятого вересня. Перші три епізоди вийдуть одразу, а інші п'ять будуть виходити по одному в тиждень.
Бідна, бідна Персефона, бідна Персефона.
Пам'ятаєте, був скандальний законопроект, в якому був пункт про відміну українського дубляжу в кіно? Так ось, нещодавно депутат Володимир В'ятрович у своєму фейсбуці написав, що з президентського законопроекту під номером дев'яносто чотири тридцять два про англійську мову вилучили пункт про дубляж. Це означає, що українському дубляжу нічого не загрожує. Це не єдина новина з українського кінопростору. Нещодавно в мережі розгорілася дискусія з приводу доцільності державного фінансування телесеріалу під назвою ес ем те «Інгулець». На серіал хотіли виділити тридцять три мільйони гривень, а переможцем державного конкурсу стала компанія «Прототип Продакшн», керівником якої є Юрій Горбунов. Сюжет був дуже схожим на сюжет одного соснявого серіалу. Спочатку Юрій Горбунов відповідав критикам, що таким чином вони будуть сприяти інформаційній війні, але натиск людей переміг. двадцять п'ятого липня шоумен на своїх сторінках в соцмережах виклав відеозвернення, в якому зазначив, що з огляду на суспільний резонанс він з командою Прототип Продакшн вирішили відмовитися від державних коштів на виробництво серіалу.
Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту, тому що ми в нього віримо.
Також саме ситуація з цим серіалом стала фатальною для вже звільненого міністра культури Олександра Ткаченка.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
За час, поки не було відосів, вийшло чимало новинок. Кіно ви зможете стати причетним до легендарного протистояння Барбі та Оппенгеймера. На ейч бі о Max вийшов фільм, який довго чекали фанати ді сі – Флеш. На іншій стрімінговій платформі під назвою Netflix вийшла нова комедія під назвою «Вони клонували Тайлера». Tudum також випустив фінальну частину останнього для Генрі Кевіла сезону Відьмака. На Disney Plus стала доступна Русалонька, а на просторах інтернету ви зможете знайти багатосерійну екранізацію гри під назвою Скрегіт металу. В кінці хочу подякувати зе ес у за те, що маю нагоду робити такі відоси, і закликаю вас донатити і підтримувати наших воїнів. Посилання на фонди в описі відео. А з вами був містер Бобр і швидкі новини. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, тисніть лайкос, підписуйтесь і до нових зустрічей.
Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.